А ну. Та це, це капець. Мутанти. Це мутанти.
Да.
Ну це дев'ятсот грам, да?
дев'ятсот, да, где-то.
вісімсот шістдесят. вісімсот шістдесят грам. Ну це ж карасям би.
І цей такий самий.
Давай. І цього.
Да. вісімсот п'ятдесят. Ні, трошечки вроді. Ні, вісімсот п'ятдесят.
Ага. вісімсот сорок. Я був не готовий. <laughs> Я реально не готовий був.
Маленька тільки що, я ж бачу. Ти ж як мотиля туди опускав, як бачив, що за губами шевелив.
Тупо, бля. Я був к этому не готовий. Да, це тобі не окуня оті, да? А? Хороший. Конечно.
Це мелкий якийсь.
Це, конечно.